Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру восьмого класу. В сьогоднішньому відео вісімнадцята самостійна робота «Квадратне рівняння як математична модель прикладної задачі». Теорію ми розглядали в попередніх самостійних роботах, можете їх переглянути в плейлисті «Математика алгебра восьмий клас» на нашому каналі на головній сторінці. Ну а тут давайте порозв'язуємо задачі, де використовується квадратне рівняння як математична модель прикладної задачі. Перше завдання. Сума квадратів двох від'ємних чисел дорівнює тридцять чотири, а різниця цих чисел дорівнює два. Укажіть рівняння, що відповідає умові задачі. Тобто у нас задано якихось два числа. Оскільки у нас тут y фігурує у відповіді, то давайте позначимо їх x і y, обов'язково, щоб було y. X і y – це задані наші два від'ємних числа. Два від'ємних числа. Два від'ємних числа. І сказано, що сума квадратів двох від'ємних чисел дорівнює тридцять чотири. Давайте запишемо цю умову. Сума чисел – це буде х додати y, а сума квадратів – це буде х квадрат додати y квадрат. І оця сума дорівнює тридцять чотири. А різниця цих чисел дорівнює два. Тобто різниця не квадратів, а просто різниця цих чисел. Тобто х відняти y дорівнює два. У нас не сказано, яке із цих чисел більше, тому ми можемо записати умову таким чином. Поставимо знак системи, оскільки одночасно виконуються ці дві умови. Що у нас виходить? У нас виходить у відповіді, фігурує всюди тільки y, тому давайте з другого рівняння, ось з цього, виразимо x через y. X дорівнює мінус y переносимо вправо з протилежним знаком, буде два додати y. І тепер значення два додати y підставляємо в перше рівняння замість x. Буде два додати y в квадраті, додати y в квадраті дорівнює тридцять чотири. Шукаємо цей запис серед варіантів відповіді, бачимо, що аналогічний запис записаний під варіантом відповіді Г. Тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Г. Рухаємося далі. Наступне завдання друге. Воно пов'язане з першим нашим завданням, які з наведених чисел задовольняють умову задачі один. І у нас є А, Б, В і Г. Дивіться, у нас сказано, що сума квадратів двох від'ємних чисел в першому завданні, тобто два числа від'ємних. Тобто варіанти Б і Г відразу відпадають, оскільки там в умовах у нас числа додатні. Тому варіанти Б і Г відпадають, і буде або варіант А, або варіант В. Правильна відповідь. Ну, давайте розглянемо варіант А. Числа мінус п'ять мінус три. І давайте підставимо їх в наше рівняння. У нас що має бути? Мінус п'ять в квадраті додати мінус три в квадраті має бути тридцять чотири. Мінус п'ять відняти мінус три має бути два. Давайте перевіримо, чи правильно це записи, чи ні. Мінус п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, мінус три в квадраті дев'ять, двадцять п'ять додати дев'ять буде тридцять чотири. Правильно. Мінус п'ять відняти мінус три. Це все одно, що буде мінус п'ять додати три. Мінус п'ять додати три буде мінус два, а не два. Мінус п'ять додати три дорівнює мінус два. А мінус два не дорівнює двійці. Тобто ось ця рівність у нас не виконується, і варіант А нас не задовольняє. Тобто правильною відповіддю буде варіант В, але давайте все одно перевіримо. Що у нас буде? Мінус два в квадраті додати мінус корінь з тридцяти в квадраті буде дорівнювати скільки? тридцять чотири. тридцять чотири. Ну, тут щось десь ми помилились. Ну, давайте подивимося. Мінус два х відняти y відняти мінус корінь з тридцяти має дорівнювати два. Ну, зрозуміло, що корінь з тридцяти це не ціле число, тому два не буде дорівнювати. Давайте повернемось все-таки до варіанту А. Що у нас тут виходить? Давайте проаналізуємо. Що ми неправильно з вами е, поміркували? Мінус п'ять, мінус три. Е, різниця цих чисел дорівнює два. Е, різниця чисел треба від більшого, щоб віднімалося менше. А від більшого буде відніматися менше, не мінус п'ять відняти мінус три, а мінус три відняти мінус п'ять. Оскільки мінус три більше від мінус п'яти. І вийде мінус три додати п'ять дорівнює два. Те, що у нас і є порівняння. Тобто правильна, правильний варіант відповіді – це варіант відповіді А. Ось цим дуже уважно, оскільки тут можна, якщо не в порядку умови задачі постав, підставити числа, отримати невірний результат, що взагалі правильної відповіді нема, але вона є під варіантом відповіді А. Йдемо далі. Наступне завдання третє. Третє завдання у нас задача: відстань між двома річковими пристанями дорівнює вісімдесят кілометрів. Теплохід проходить цей шлях в обидва боки за вісім годин. Тобто із точки початку до точки кінця проходить теплохід і назад. Тобто у нас є відстань вісімдесят кілометрів.
Теплохід, давайте течію позначимо сюди, течія, проходить туди і назад за вісім годин. Знайти власну швидкість теплоходу. Ну, давайте позначимо, нехай х кілометрів за годину. Це власна швидкість теплохода. Власна швидкість теплохода. Якщо швидкість течії річки дорівнює чотири кілометри за годину. Складіть рівняння для розв'язування цієї задачі. Так, швидкість течії, течія, швидкість течії дорівнює чотири кілометри за годину. Тобто за течією швидкість теплохода буде х додати чотири кілометри за годину, оскільки якщо теплохід пливе за течією, ми додаємо швидкість течії річки, він швидше пливтиме. Швидкість теплохода за течією. І х відняти чотири кілометри за годину. Це буде швидкість теплохода проти течії. Оскільки це буде теплохід повільніше пливти, течія його стопоритиме, швидкість теплоходу проти течії. Тепер дивимося, що у нас сказано, що теплохід проходить туди і назад вісім годин. Тобто нам треба якось вийти через час. Давайте час за течією ми знайдемо. Ми бачимо, що вся відстань вісімдесят кілометрів. Тобто, якщо ми всю відстань вісімдесят кілометрів поділимо на швидкість руху теплоходу за течією х додати чотири, то ми отримаємо час, який теплохід пройшов в одну сторону за течією річки. Якщо до цього часу додамо час проти течії, тобто ми всю відстань вісімдесят кілометрів знову ж таки ділимо на, від... на швидкість проти течії річки, х відняти чотири, ми отримаємо час, який пройшов в зворотньому напрямку проти течії. І сказано, що цей загальний час і туди, і назад складає вісім годин. От ми виконали одну умову задачі. Ми склали, склали рівняння для розв'язування цієї задачі. А тепер розв'яжемо ці, це рівняння. Знайдемо спільний знаменник. Ну, спільний знаменник, зрозуміло, це буде добуток х додати чотири на х відняти чотири. Це спільний знаменник. Тобто перший дріб нам треба домножити на х мінус чотири, другий дріб на х додати чотири. Ну а вісім нам треба домножити на цей добуток х додати чотири на х відняти чотири. Давайте таке і виконаємо. Під спільним знаменником запишемо, що у нас буде вісімдесят Х відня... на х відняти чотири, додати вісімдесят на х додати чотири, поділити на спільний знаменник х додати чотири на х мінус чотири. Дорівнює, тут що у нас буде вісім на х додати чотири, на х відняти чотири, поділити на той самий спільний знаменник х додати чотири на х відняти чотири. Дроби з однаковими знаменниками у нас зліва і справа, тому ми можемо прирівняти чисельники. Ну і враховуємо тут відразу, що знаменник не дорівнює нулю, тобто х плюс чотири не дорівнює нулю, і х мінус чотири не дорівнює нулю. Тобто, що у нас буде? Х не дорівнює мінус чотири і х не дорівнює чотири. Ну, х мінус чотири і так не може дорівнювати, оскільки швидкість теплоходу не може бути від'ємна. Ну, і х не дорівнює чотири кілометри. Це також зрозуміло, оскільки швидкість течії річки дорівнює чотири кілометри за годину, і якби швидкість теплоходу і швидкість течії були рівними, то назад би теплохід не повернувся. Тому ці значення вони виключаються із умови задачі, але ми їх все одно повинні з рівняння цього вимкнути, виключити. Тобто прирівнюємо чисельники цих дробів. Що у нас виходить? Розкриваємо дужки. вісімдесят х відняти вісімдесят на чотири буде триста двадцять. Додати вісімдесят на х буде вісімдесят х, і вісімдесят на чотири додати триста двадцять. Це зліва, а справа буде що? вісім в дужках. Різниця, тобто сума множиться на різницю, це буде квадра... різниця квадратів. Тобто буде що? Х квадрат відняти шістнадцять. Х на х, х квадрат, чотири на мінус чотири, шістнадцять. Так, триста двадцять і мінус триста двадцять в сумі дадуть нуль. вісімдесят х додати вісімдесят х буде сто шістдесят х. Дорівнює, тут розкриваємо дужки вісім х квадрат, відняти шістнадцять на вісім. Давайте так поки що і запишемо, шістнадцять на вісім. Так, якщо ми перенесемо все в одну частину, отримаємо квадратне рівняння. Давайте вправо перенесемо. вісім х квадрат відняти сто шістдесят х, відняти шістнадцять помножити на вісім дорівнює нулю. Множимо, можемо ліву і праву частину поділити на вісім. Буде х квадрат, відняти сто шістдесят на вісім буде двадцять х. Ну, шістнадцять помножити на вісім і поділити на вісім буде шістнадцять. От ми не перемножали, оскільки на вісім все одно скоротили. Дорівнює нулю.
Отже, ми отримали квадратне рівняння, розв'язавши яке ми знайдемо розв'язки, тобто знайдемо швидкість теплоходу, власну швидкість теплоходу. Давайте розв'язувати. Знаходимо спочатку дискримінант. Дискримінант дорівнює це b квадрат мінус чотири а c. B квадрат це буде мінус двадцять в квадраті, мінус чотири а c. Коефіцієнт а перед х квадрат одиниця, коефіцієнт c мінус шістнадцять. Дорівнює. Мінус двадцять в квадраті це буде чотириста. чотириста. Мінус на мінус дасть нам плюс. чотири на шістнадцять, чотири на десять – сорок, шість на чотири – двадцять чотири, сорок і двадцять чотири буде шістдесят чотири. Виходить чотириста шістдесят чотири. Дискримінант дорівнює чотириста шістдесят чотири. Корінь з, е, націло не добувається, ну, тому давайте знайдемо розв'язки. х один дорівнює. Мінус b вийде у нас що? Мінус мінус двадцять буде двадцять. Додати корінь з дискримінанту чотириста шістдесят чотири і розділити на два а. два, а а у нас коефіцієнт одиниця. Тобто у нас виходить, що буде двадцять, додати корінь чотириста шістдесят чотири розділити на два. Давайте поділимо двадцять на два. Кожний із доданків чисельника поділимо на два. двадцять на два буде десять. Додати корінь чотириста шістдесят чотири поділити на два. Давайте його запишемо під одним коренем. чотириста шістдесят чотири поділити на чотири. Націло там ділиться, і ми отримаємо більш-менш нормальне число. Дорівнює десять, додати корінь квадратний. чотириста шістдесят чотири поділити на чотири буде сто один і вісімнадцять. Ні, не вісімнадцять. шістнадцять, да? А ну, так. чотириста шістдесят чотири. Тут по одному беремо. Знову по одному двадцять чотири на чотири, шість на чотири, двадцять чотири. Корінь ста шістнадцяти. Так. Ну і давайте приблизно порахуємо, що це у нас вийде. Приблизно це буде, якщо порахувати, двадцять цілих сімдесят сім сотих кілометри за годину. Ось така вийшла власна швидкість теплоходу. Давайте подивимося значення ікс два. Воно має вийти від'ємне. двадцять Відняти корінь чотириста шістдесят чотири на два. чотириста це корінь з чотирьохсот це двадцять, тобто корінь чотириста шістдесят чотирьох буде більше двадцяти, двадцять відняти більше число буде число від'ємне, тобто ікс два у нас менше нуля. Тому розглядати його немає змісту. Тобто ми знайшли відповідь до третього завдання. Ну, давайте його запишемо наближеним значенням, те, яке ми знайшли, двадцять цілих сімдесят сім сотих кілометри за годину. Або можна також у відповідь вписати десять додати корінь шістнадцяти кілометрів за годину. Ось така відповідь у третій задачі. Продовжуємо. Остання, четверта задача в цій самостійній роботі. Два потяги пройшли відстань дев'яносто шість кілометрів, причому перший потяг на сорок хвилин швидше, ніж другий. Знайдіть швидкість руху потягів, якщо швидкість руху першого потяга на дванадцять кілометрів за годину більша за швидкість руху другого. Тобто у нас другий потяг рухається повільніше, тобто перший потяг швидший. Ну, давайте так і позначимо тоді, нехай х ми повинні ввести якусь змінну. Х кілометрів за годину. Нехай це буде швидкість другого потяга. Швидкість другого потягу. Тоді швидкість першого буде на дванадцять кілометрів за годину більше, х додати дванадцять. Х додати дванадцять кілометрів за годину. Це швидкість першого потягу. Ми ввели змінну і визначили швидкості потягу. Швидкості потягу нам відомі. Нам відома загальна відстань. Два потяги пройшли відстань дев'яносто шість кілометрів. Тобто і перший, і другий потяг пройшли одну і ту ж відстань дев'яносто шість кілометрів. Тобто відстань ес один дорівнює ес два дорівнює дев'яносто шість кілометрів. І тепер нам треба зав'язатися якось на часі, оскільки відомо, що перший потяг на сорок хвилин швидше пройшов цю відстань дев'яносто шість кілометрів, ніж другий. Тобто нам треба знайти час першого потягу. Час першого потягу – це ми відстань, яку він пройшов, дев'яносто шість кілометрів, ділимо на швидкість першого потягу на х плюс дванадцять. дев'яносто шість на х плюс дванадцять – це час першого потягу. Час першого потягу. А дев'яносто шість поділити на х – це час другого потягу.
другого потягу. І от у нас сказано, що перший потяг на сорок хвилин швидше пройшов, ніж другий. Тобто у нас виходить, давайте спочатку сорок хвилин переведемо в години. сорок хвилин це що? сорок хвилин це сорок шістдесятих години, оскільки в одній хвилині шістдесят, в одній годині шістдесят хвилин. сорок шістдесятих ми можемо скоротити на двадцять і буде дві третіх години. Оскільки у нас швидкість в кілометрах за годину, відстань в кілометрах, то час має бути в годинах, а не в хвилинах. Це перше, що ми маємо врахувати. І далі ми складаємо рівняння. Час другого потягу буде більший. дев'яносто шість на х відняти дев'яносто шість на х додати дванадцять. Тут головне визначити, яке значення більше. І ось ця різниця має дорівнювати дві треті години. Ось ми перевели нашу умову на мову математики, потім склали рівняння, і тепер нам залишилося розв'язати лише це рівняння. Тобто спільний знаменник спочатку знаходимо. У нас тут спільний знаменник буде з добутків усіх знаменників, тобто три ікс на х додати дванадцять. Це буде спільний знаменник. Ну і тепер кожен дріб нам треба домножити на щось. Перший дріб ми домножаємо на трійку і на х додати дванадцять. Другий дріб ми домножаємо на трійку і на х. А дріб той, що справа, ми домножаємо і на х, і на х додати дванадцять. І тепер на знаменники ми вже не дивимося, а прирівнюємо чисельники. Тобто, що у нас буде? дев'яносто шість помножити на три помножити на х додати дванадцять. Відняти дев'яносто шість помножити на три помножити на х дорівнює два помножити на х і помножити на х додати дванадцять. Тобто знаменники у нас однакові в усіх дробів, тому, тому, тому ми прирівнюємо чисельники. Так, і тепер перемножаємо дев'яносто шість на три, буде двісті вісімдесят вісім. дев'яносто на три – двісті сімдесят, шість на три – вісімнадцять, двісті сімдесят і вісімнадцять – двісті вісімдесят вісім х. І двісті вісімдесят вісім множимо на дванадцять. Додати двісті вісімдесят вісім помножити на дванадцять буде три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Відняти. Ну, тут дев'яносто шість на три ми вже виконували, двісті вісімдесят вісім х дорівнює два ікс на х буде два ікс квадрат два ікс на дванадцять буде двадцять чотири ікс. Додати двадцять чотири ікс. Що у нас виходить? два ікс квадрат додати двадцять чотири ікс. Справа у нас є двісті вісімдесят вісім ікс мінус двісті вісімдесят вісім ікс. Протилежні вирази в сумі дадуть нуль. І три тисячі чотириста п'ятдесят шість переносимо вправо з протилежним знаком, буде мінус три тисячі чотириста п'ятдесят шість дорівнює нулю. На два можна поділити ліву і праву частину, оскільки всі три коефіцієнта діляться на два. два ікс квадрат поділити на два, зрозуміло, буде х квадрат, додати двадцять чотири на два буде дванадцять ікс, відняти три тисячі чотириста п'ятдесят шість ділимо на два, буде тисяча сімсот двадцять вісім, дорівнює нулю. І от ми тепер остаточно отримали рівняння. Давайте знайдемо дискримінант. B квадрат це буде що? дванадцять в квадраті. Відняти чотири а це чотири, коефіцієнт А одиниця і коефіцієнт С мінус тисяча сімсот двадцять вісім. Дорівнює дванадцять в квадраті сто сорок чотири, мінус чотири на плюс один і на мінус тисяча сімсот двадцять вісім. Два від'ємних, одне додатнє. В добутку буде плюс. І якщо перемножити, це буде шість тисяч дев'ятсот дванадцять. Дорівнює. сто сорок чотири додати шість тисяч дев'ятсот дванадцять буде сім тисяч п'ятдесят шість. Тут такі досить суттєві обрахунки. А це вісімдесят чотири в квадраті. Тобто корінь з дискримінанту буде вісімдесят чотири. І тепер знаходимо ікс один, ікс два. ікс один дорівнює мінус b мінус дванадцять. Додати корінь дискримінанта. Додаємо вісімдесят чотири і ділимо на два а. два коефіцієнт а у нас одиниця. вісімдесят чотири відняти дванадцять буде сімдесят два. сімдесят два ділимо на два дорівнює тридцять шість. Що це у нас? Це у нас швидкість кілометрів за годину. Знаходимо ікс два. ікс два дорівнює мінус дванадцять мінус вісімдесят чотири ділимо на два. Ну, зрозуміло, що це буде від'ємне число менше нуля, а швидкість від'ємною не може бути. Тому швидкість у нас другого потягу тридцять шість кілометрів за годину. Це швидкість другого потягу. І ми тепер можемо знайти швидкість першого потягу. Ось з цієї формули, яка у нас записана вгорі. Х додати дванадцять. У нас сказано, що швидкість першого потягу на дванадцять кілометрів за годину більша, ніж другого. Тобто для першого потягу швидкість першого потягу буде дорівнювати чому? Ми до отриманої тридцять шість додаємо дванадцять. тридцять шість додати дванадцять буде сорок вісім кілометрів за годину. Це буде швидкість другого потягу. І у відповідь до цієї задачі ми записуємо, що сорок вісім кілометрів за годину – це швидкість першого потягу. І швидкість другого потягу – це тридцять шість кілометрів за годину. Все, ось такі відповіді в четвертому завданні. Розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи традиційно. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.